Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто тридцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття шістдесяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Війська Ер Еф завдали ударів по критичній інфраструктурі Запорізької та Дніпропетровської областей. Внаслідок ворожого удару у Запорізькій області понад три тисячі абонентів без світла та три села без водопостачання. На Дніпропетровщині через атаку Б П Л А сталася сильна пожежа внаслідок пошкодження інфраструктурного об'єкту. Очільник Дніпропетровської О В А повідомив, що інформації про постраждалих немає. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що з нетерпінням чекає на розмову з російським диктатором Путіним. Він зазначив, що розмовлятиме з Путіним про війну в Україні. За словами Трампа, багато елементів угоди щодо України узгоджено, але ще багато чого залишилося. «Я дуже чекаю дзвінка з президентом Путіним», – написав він. Очільник Білого дому повторює, що зараз тисячі молодих людей гинуть на фронті. Щотижня на фронті гинуть дві з половиною тисяч солдатів з обох сторін, і це має закінчитися негайно, зауважив Трамп. Як відомо, вісімнадцятого березня має відбутись діалог між президентами С Ш А та Росії. Трамп неодноразово анонсував розмову з Путіним. За словами президента, він також обговорить із Путіним пропозицію про тридцятиденне припинення вогню в Україні. Близько сімдесят відсотків українців можуть повернутися на батьківщину за умови створення безпечних та сприятливих умов для життя та роботи. Про це заявив міністр національної єдності Олексій Чернишов. За його словами, приблизно тридцять відсотків українців готові повернутися після стабілізації ситуації та забезпечення безпеки. Ще сорок відсотків прийматимуть рішення залежно від успіху економічного відновлення та розвитку країни. Італія, Словенія, Іспанія, Португалія, Греція та Кіпр надали найменше допомоги Україні, витративши на неї менш ніж нуль цілих п'ять десятих відсотка В В П. Про це повідомляє Reuters. За інформацією співрозмовників журналістів, пропозиція про нову військову допомогу має сильну підтримку в країнах Північної та Східної Європи. Водночас деякі південноєвропейські столиці є більш стриманими, відображаючи поділ між тими, хто географічно є ближчими до Росії та надав більше підтримки Україні, і тими, хто віддаленіший і надав менше допомоги, зазначають журналісти. За даними дослідницького центру Кільського інституту світової економіки, Естонія, Данія та Литва лідирують у Європі за підтримку України, витративши на неї понад два відсотки свого В В П з січня дві тисячі двадцять другого по грудень дві тисячі двадцять четвертого року.
Сили оборони та Сили безпеки Ізраїлю у спільній заяві повідомили, що завдають масштабних ударів по цілях, що належать угрупуванню ХАМАС у палестинському анклаві. Ізраїль атакував цілі терористичної організації ХАМАС по всьому сектору Гази. За даними ЗМІ, порушено п'ятдесятивосьмиденне перемир'я. Вже відомо, що більше ніж двісті людей загинули в результаті авіаударів Ізраїлю по Газі. Чиновник ХАМАСу заявив, що Ізраїль фактично в односторонньому порядку порушив угоду про припинення вогню, що почала діяти дев'ятнадцятого січня.